Добрий день.
Добрий день.
Заходьте, заходьте, раді бачити.
Костянтин.
Добрий день, Марія.
Пані Олена. Валерій.
Марія.
Дуже приємно.
Добрий день. Дуже приємно. Раді вас вітати. Заходьте, будь ласка.
Проходьте.
Художній школі. І ми тут презентуємо свої творчі доробки з фондових робіт, так звані пересувні виставки. І в місті експонуємо роботи, і потім тут для батьків, для гостей презентуємо свої надбання творчі. Це така потреба. Трошки просвітницьку роботу проводимо і вивчають дітки саме музичні твори Чернігівського регіону, колядки, щедрівки, музиканти. Частина робіт у нас в інших закладах представлена. Ну, тут вже, як то кажуть, найкращі роботи презентуємо. І прошу вас завітати на другий поверх. Разом з туристично-інформаційним центром популяризуємо, телебачення запрошується. От. Давайте на другий поверх. Будемо казати хол, але від картинної галереї у нас мало що залишилося в минулому плані експозиції, але зараз в новому приміщенні ми трошки інакшу експозицію робимо тих фондових робіт, які у нас сформувалися в методфонді за рахунок подарунків художників. І, зокрема, зустрічає вас робота Володимира Володимировича Ємця.
Клас.
Так. Проходьте, будь ласка. Можемо. Залишайте речі. Вам уже добре речі? Ні? Так, залишайте речі, потім в сховище ще сходимо. Якщо повністю, то хорошо.
Да.
Тут працює Володимир Володимирович Наталушка.
Радий бачити.
Творча зустріч.
Володимир Анатолійович, як ви почуваєтесь? Розкажіть нашим гостям.
Фонд Національної спілки художників України. А у нас на постійній основі якраз пані Олена веде психологічну і арт-реабілітацію для дітей Донбасу, які є вимушеними переселенцями в різних куточках України. І є, я скажімо так, ну, вже певні здобутки, певні напрацювання.
Напрацювання?
Ну і взагалі просто наш фонд, він опікується, у нас один із основних напрямів діяльності – допомога дітям, творчій молоді, допомога і, ну, скажімо, в плані сприяння розвитку творчості, абсолютно в різних напрямках. Зрозуміло, що фонд був створений 22-го року саме для допомоги переселенцям, нашим колегам, хто лишився без майстерень, без квартир.
Угу.
Це чернігівці, харківці, зрозуміло, Маріуполь, Донбас, Суми. Тому що ситуації виникали, ну, абсолютно критичні, коли люди залишались взагалі без нічого. І так поступово-поступово за рахунок, ну, зрозуміло, 22-23 було простіше працювати, тому що постійна закордонна допомога, було легко, тому що не було такої звітності. Вибачте за сленг, не пресувала податкова. Коли просто заїжджала фура, роздавали, всі просто казали дякую і все. А скоріше за все, що процес відбудови буде дуже довготривалим.
Знаєте, нам дуже цікавий такий досвід. По-перше, він вже у вас в роботі. Не просто ви маєте здобутки, а ви маєте напрацювання, які працюють. Мається на увазі, у вас є, да, контингент, з яким ви вмієте вже працювати.
Методика роботи. Протокол роботи.
Очно займались. І зберегти контингент – це було надзавдання, тому що, ви знаєте, люди виїжджали, приїжджали і зачепитися не мали не завжди змогу, але наше завдання було дати дітям розраду. І не тільки освіта як програмний заклад ми мали показати, да, освітній процес, а й творчі. І от ці захоплення, які ми маємо підтримати, ми зберегли свої творчі конкурси, які саме художня школа започаткувала. Це і «Легенди і міфи Чернігова». У нас є такий конкурс, у нього вже багата історія, більше 20 років. Святкові зимові розваги. От ми скоро будемо презентувати в художньому музеї здобутки за результатами цього конкурсу. Так. І ми долучаємо багато закладів саме з регіонів і області Чернігівської, зокрема Прилуки, Михайло Коцюбинська школа мистецтв, Ніжинська, Городня і так далі. Тобто ми трошки розширюємо географію. Зрозуміло, що не всі заклади можуть діток привезти в Чернігів, як це раніше було, на відкриття виставки, але присилають роботи. Тобто ми теж знаходимо такі форми роботи лояльні, будемо так казати.
Методи кореспонденції.
Так, так. А зараз у нас вже теж ми виходимо на ті форми роботи, коли ми починаємо працювати з дітками, які, ну, скажімо так, ну, ви знаєте, про які практикою. І от Тетяна Миколаївна у нас як старейшина нашого закладу, тому що з початку заснування школи Тетяна Миколаївна працює саме в художній школі.
От. І сьогодні у нас дитина за 5 хвилин не встигла прийти в школу, обмалювала собі руку в синій кобальт. Да, і Тетяна Миколаївна каже, от хай побачать, як уже малює.
Марія Юріївна каже, боже, що це? Я кажу, нічого, для гостей хай покажуть.
Так, тому це творча, ну, якби прелюдія, але дійсно ми зараз номінація по пленеру, по пейзажу.
Ого, ого.
Це дитинка, да, 15 років.
Да, думаєте, а що ж?
Холодій Варвара. І, до речі, у нас є з минулого року її робота, зараз в сусідньому кабінеті ми подивимось. Тобто в неї є певні здобутки, ну, якими ми можемо пишатися.
Безперечно.
Талановита дитина.
Так. І тут у нас, бачите, реквізит, як той, який зберігали впродовж 45 років, в школі в 45 років. Це немало, небагато, але досвід вже певний є.
Я вас здивую ще.
Да. Олійний живопис, от ми почали опановувати.
Одна постановка, чотири автора. Дозвіл був, бо олія не входить нам у програму, це дозволили їм. Олія. Це така в стилі десь від Ван Гога щось мазочки вони дивились.
Ну, в принципі, це знайомство, але те, що вони вже починають працювати і робити завіси, то вже добре.
Да. Один натюрморт, бачите, кожного автора своє. Все, вибачте, я тут вам.
Я вас теж буду потрошку фільмувати, тому що я потім не встигну. Такі робочі наші моменти красиві. Вітання всім. Заклад позашкільної мистецької освіти.
Обалдеть.
Це наша бібліотека, яка в нас переїхала з попереднього, як то кажуть, приміщення, але, на жаль, ми не всю колекцію можемо представити, те, що зберігається як науковий матеріал. Частина у нас в сховищі зберігається, частина найцінніших видань тут. Але суть такова, що наша школа володіє одна із небагатьох шкіл мистецьких, саме бібліотекою мистецького спрямування по образотворчому мистецтву. Обслуговуються як учні, так і викладачі. Іноді містяни можуть, але, ну, скажімо так, це наша база, яка, ну, безпосередньо ми нею користуємося в школі. І історія цієї бібліотеки складається таким чином, що ну, якщо не брати останні 4 роки, це все подаровані книжки. Тобто це ще починаючи, як працювала Тетяна Миколаївна Федорітенко, як вчився Володимир Анатолійович Наталушка, як я вчилася в цій школі. Всі книги, всі альбоми, журнали, «Юний художник» або інші по мистецтву, це все подаровані примірники.
Дуже скромних, але подарунків.
Дуже приємно.
Я вже побачив, там виглядає корінець журналу «Образотворче мистецтво» попередніх років.
Так.
А з урахуванням того, що цього року нашому журналу виповниться 90, без перебільшення, це вже легендарне видання. Я хочу вам презентувати, як зараз кажуть, крайнє число журналу.
Добре. Дякуємо.
Це попередній номер.
Також каталог всеукраїнської виставки до Дня художника, яка відбувалась в Харкові, тому що, незважаючи на всі складні і небезпечні ситуації, в Харкові ми проводимо всеукраїнські виставки будинку художника на вулиці Дарвіна за сприяння міського голови, голови нашої харківської організації Віктора Івановича Ковтуна та Ігоря Олександровича Терехова. Вдається не лише проводити виставки, а й ще і все-таки видавати друковану продукцію. І також презентувати журнал, можливо, він на перший погляд буде здаватись не зовсім в контексті, але журнал «Київ дипломатичний». Це наші партнери, це наші друзі.
Цікаво.
Цей журнал розповсюджується серед всіх дипломатичних місій, які представлені в Україні. І оскільки це наші друзі, то в кожному номері є публікація про українське образотворче мистецтво або про персоналію того чи іншого художника.
І про кого тут зараз?
Ну, в даному випадку Да, це був просто перший проба пера, як то кажуть, такої співпраці.
Про вас. Цікаво.
І я думаю, що в бібліотеку це буде доречно, і в перспективі ми будемо постійно допомагати передавати все, що зможемо, ну, принаймні в плані друкованої продукції, все, що стосується образотворчого мистецтва, то це буде такий перший маленький крок.
Дуже вдячні. Да? Дякуємо. Ми залишимо Наталі Валентинівні, нашому бібліотекарю, на опрацювання ці примірники. Дуже вдячні, ми їх з дітками, як то кажуть, переглянемо.
Ну, оскільки пішла процедура подарунків, то дозвольте нам від Чернігівського земляцтва презентувати вам наше творче видання.
Цікаво.
Це до 25-річчя був випущений інформаційний збірник про діяльність Чернігівського земляцтва. І тут якраз є невеличка, але частина, в тому числі, і про наші творчі проекти
Дякую, дуже приємно. Ознайомимось.
в колекцію.
Будемо раді. Тойоти. Не дуже про мистецтво, але дуже заохочувальний конкурс. Вони гарні призи там презентують. І оскільки у нас є регіональне представництво в Чернігові, і є люди, які в свій час теж працювали в галереях, от, художніх у нас в Чернігові, але тепер в цьому центрі працюють, то вони активно інформують громадськість про такий конкурс, який по всій Україні проходить. Тому ми діткам пропонуємо, звичайно, заохочує, як то кажуть, таким кроком для розвитку. Називається конкурс «Авто моєї мрії».
Тут полапали своїми лапками.
Тож кажемо, митці, митці.
Обережно тут сходи.
Да, дякую.
Добрий день. Добрий день. Ще раз, дівчатка. Оце дівчатка у нас працюють впродовж оцієї теми, що ви бачили Варю Паладій роботу пейзаж.
Добрий день ще раз.
А от у нас видний Даріша. А ну розкажи, Даріша, яку ти тему обрала, який сюжет складний?
Я обрала тему Леонтович Щедрівники і Петлюра, коли Петлюра, ну, попросив Леонтовича, щоб той показав, як, ну, співати щедрівники, і вони поїхали тоді у Нью-Йорк, начебто, щоб там проспівати, і тоді вже дізналися, що є така країна, як, ну, Україна.
Це у нас такі глибокі теми.
А з якого міста Леонтович, де він Щедрик творив?
Я не
Можна я скажу?
В якому регіоні та в якому місті?
Ну, я ще так не вивчала його.
Яка область? Щедрик.
Да, практично знищено.
Добре, дякую.
Це для сходу України дуже символічно. Це не просто різдвяна пісня, це гімн відродження Сходу.
Угу.
Сход саме Щедриком про себе говорить, через Щедрик. Східна Україна лунає Щедриком по світу.
Дякую.
До речі, більше 100 варіацій є вже, да, відтворення різних інтерпретацій. І, до речі, в Америці є і просто голосні, тобто як хорові виконання без музичного супровіду, але голосом теж відтворюють щедрик. Це дуже цікаво. О, ще у тебе що тут зображено?
Підготовка до вертепу.
До вертепу. А якого вертепу? Ми з вами, до речі, його бачили сьогодні.
До лялькового вертепу.
А що це за ляльковий вертеп?
Ну, діти під пісню гарно ляльками водять вертеп.
Ні, так а ми, от, до речі, були з гостями на другому поверсі, бачили цей вертеп, але я історію не розповідала.
Деякі люди, наприклад, фарбують цей вертеп, а тут я ще не домалювала, дівчата тут, ну, типа, должны ляльки тримати в руках, а це знайшли, ну, я так думаю, коли вони, типу, готувалися все, це така маска кози, бо тут, ну, тип, ну, коли ходять, колядують, то там одягають маски кози, чортів різних, так я тут вирішила, щоб не було щось людини так.
Угу. Ряжені, так? А те, що у тебе прообраз вертепу з колекції Галагана? Забула сказати?
Ой.
Так, у нас як цей вертеп потрапив саме, скажімо так, в Чернігів, ну, тобто, певну просвітницьку роботу проводимо. Реквізиту такого етнографічного, який ми можемо показати як взірці декоративно-прикладного мистецтва, і гончарства, і гутне скло, і кераміка. Тобто є певні зразки раритетні, будемо казати, музейні. У нас є музей дитячої творчості, він зараз, звичайно, як по законодавчій базі прибраний. От, експонати оригінальні ми приховуємо, але там у нас теж багато було творів мистецтва, іграшка народна, і ці вишиванки, сорочки, килимки. Тобто трошки у нас такого надбання є, яким можемо пишатися і показати діткам як оригінали.
Був майстер-клас, я проводила для мам та дружин загиблих бійців. Вони працювали, от вони робили мімозу, котики, вербичка, трошки релакс робили про, як то кажуть, посил про нашу Чернігівщину, весну, про наші розливи. Тобто я їм таку, знаєте, картину світу показую, що життя триває і є у нас багато чого з того, чим художники надихаються, і люди, тобто, щоб вони не забували і аромат квітів, і що життя, ну, наповнене і ароматами, і кольорами. От. І от такі майстер-класи, люди зовсім не вміли, як то кажуть, малювати, але роботи непогані зробили і залишились задоволені. Також у нас невеличка експозиція, це робоча така виставка, вона присвячена попереднім роботам з першого семестру. Частина робіт присвячена темі Янгола або Святого Миколая, і також творчі роботи на тему ілюстрації до казок. Ну, скажімо так, в умовах сьогодення, тривог і того, що
Ну, тільки тривога зразу сюди тут працює.
Діти можуть, як то кажуть, доїхати, то часу вдвічі менше. Вдвічі менше ми витрачаємо, на жаль. Тому, скажімо так, хотілося б ще більше здобутки мати, але, ну, на даний час пишаємося і тим, що є, тому дітям приємно, що ми показуємо їх роботи, вони, знаєте, роблять певні висновки і цікавляться один до одного, запрошують: іди, подивись на мою роботу. Тобто не просто на поличці, казалось би, да? Здавалося б, два кабінети поруч.
Звичайно, це теж мотиваційний такий, хай невеличкий, але важливий аспект.
Да, тим більше викладача ми презентуємо вік.
Умови для
Ну,
Все є.
А так, оце сучасний вертеп ми теж робили.